Якщо е, говорити про те, що все-таки є дані і розвідки, що березень буде, буде таким, що ми будемо спостерігати активні дії. Так, про це, зокрема, казав Буданов. Що це означає для нас? Звісно, зрозуміло, що, певно, гаряче буде на фронті, і будемо спостерігати і повітряну активність Російської Федерації. Як ви гадаєте, в такому перспективному плані, як надовго це все ще може тривати от саме в такому ритмі? І от повертаючись до цих ем, ударів по наших енергосистемах, чи будуть вони знову їх здійснювати? Чи це вже зараз для них не актуальне питання, бо а для чого?
Ну, по-перше, не а для чого, а треба мати чим. Так, ну якщо вони будуть бити застарілим озброєнням, використовуючи там, мабуть, можливо, і артилерію далекобійну реактивну, і ті ракети, які я назвав Х триста, Х двадцять два, там чи інші, це одне.
<laughs>
Інше, що всередину країни треба чимось діставати. Так, вони розраховували свого часу на підтримку Ірану балістичними ракетами, так, Фатіх, Зульфакар, тема начебто зараз не, не піднімається, але ну, не можна знімати <clears throat> з порядку дня її. Є також шахеди у них, які можуть, і, можливо, буде більше, якщо вони зможуть їх дістати, так, в тій країні, з якої вони це роблять, з Іраном. Ну і зрозуміло, що всередину країни треба мати високоточну далекобійну зброю, про ту, яку ми з вами говорили, про той запас ракет, який вони продовжують, на жаль, виготовляти, ті ж самі калібри, там чи Х сто один, їх потрібно мати в достатній кількості, щоб ними бити. Тому е, особисто у мене є сумніви, що будуть такі масовані атаки по об'єктах нашої інфраструктури енергетичної. Ну, але виключати не можна, що все ж таки десь можуть і завдавати.
Мгм.
Перш за все, вони, мабуть, дійсно будуть зосереджуватися на тих цілях, які поставили перед собою, так, до річниці щось у них, ну, не вийшло показати, так, тому що стоять наша фортеця, стоїть Бахмут, на жаль, гіркою ціною дістаються нам ті протистояння з ними, але окупанти гинуть там просто тисячами. Вже не говорив в ефірі одному десь, десь, що за місяць гине фактично е, така середньостатистична армія європейської країни в окупантів за кількістю. Ну, от, можна собі зрозуміти масштаби, які кидає Росія гарматне м'ясо, просто групами-групами йдуть, лізуть, лізуть і кінця <laughs> краю цьому не видно. Але, як бачимо, Зараз трошки буде інша погода. Погода напряму впливає на бойові дії. Е, так, це буде, ну, непрохідна земля, вона буде дещо утруднювати про, е, прохід техніки важкої. Можливо, буде зміна тактики і з нашого боку, і з їхнього боку. Е, так само інтенсивність бойових дій буде впливати також і на інтенсивність роботи військової авіації, яка буде задіяна, безумовно, при загостренні з е, боку противника.
Так, колись хтось з експертів в нашій студії казав, що це зовсім не е, така коротка дистанція, це довга, марафонська, нам до неї треба готуватися і, е, звісно, що все швидко не буде, як би нам цього не хотілося. Е, пане Юрію, скажіть, чи відомо, чому зараз це тривога по всій Україні? Чи є якась інформація, можливо, у вас?
Ну, судячи з карти, яку ви показали, мабуть, це все ж таки міг тридцять перший, якщо різко вся Україна стає червоною. Я просто не маю можливості зараз зв'язатися, так, бо в автівці. А таким чином, ну, все просто вже всі навчилися ідентифікувати. Якщо одномоментно карта червоніє, то це все ж таки зліт міг тридцять першого. Якщо е, є балістична загроза, застосування балістичних ракет, то ті регіони будуть теж червоними. Ну і коли зі сходу на захід рухається повзучим червоне, то значить це ракети, мабуть, калібр чи Х сто один. Це отакі притаманні повітряні тривоги. Ну, плюс ворог застосовує безпілотники, знаємо, так що це теж можуть окремо регіони бути червоненькими, там, чи то на півночі, чи то на сході, чи то на півдні.